Починаємо перше читання на нашого проєкту «Багатоголосся у Львові». Це наш проєкт іде вже третій день.
Третій рік.
Третій рік і третій день. Бо вже 3 дня сидимо у аудиторії університету і працюємо з перекладами. Пари поетів литовських, українських, білоруських перекладають одне одного. І зараз маємо перші продукти цієї праці. Трохи українська від мене відлетіла. Але цей проєкт вже має свою історію. Це почалося в 2012 році. Був такий міжнародний форум письменників у Луцьку. Зорганізувала Литовська спілка письменників. Все було трохи інакше. Письменників було більше. І такого хаосу так само було більше. І потім з Мар'яною Кіяновською вирішили, що треба робити форуми у Львові трохи менше. І так.
І більше роботи над перекладом.
І більше роботи над перекладами, власне, і рок тому зробили перший експеримент. Так само читали тут, в Дзизі. А зараз це вже третій наш форум. Знову трохи нова компанія.
І що, почнемо з першого литовського автора. То, на жаль, єдина жінка в такої патріархальної литовської компанії. І вона має що сказати. Так само і у тим сенсі. Так що запрашаємо Сару Пуассон. Такий ма псевдонім, під которим пише. І перекладачка на українську Олеся Мамчич.
Ну, я тоді вітаю від нас обох. Сара може російською говорити, українською в неї не вийде. І вона почне, мабуть, з читання оригіналу, а потім я буду переклади. Ми вирішили, що вірші у Сари такі довгі, тому вона сказала, що їй одного оригіналу буде досить, а потім будуть переклади.
Я думаю, что лучше начать с украинского варианта.
Ну, добре. Тоді в мене перший вірш. Вірш, який має примітку. Платон стверджував, що жінки створені із лякливих чоловіків. Ну, от цей вірш мені, власне, найбільше припав одразу до вподоби, я навіть з нього почала перекладати. Називається «Із лякливого чоловіка». Ну, але насправді прошу налаштуватись так серйозно, тому що тексти дуже герметичні, глибокі, і їх часом потрібно кілька разів прочитати, щоб зрозуміти. Я дещо походжу із лякливого чоловіка. Проростаю із чоловіка, інфікованого страхом і скрипом, із наїжаченого чоловіка. Хтось цілує тебе у потилицю, бо запаху зі свого рота боїться, дещо із лякливого чоловіка. Відтак хтось сидить самотній на сліпучо білій кухні поміж баночок із грибами. Обляпана сметаною тарель із розкосою виделкою в таку мить – це чиєсь дзеркальне відображення. Бо хтось випорожнює своє обличчя, сідаючи записати кочові голоси, хтось боїться усього ненаписаного.
Хтось видирається на дзвіницю, замикається там і гатить у дзвін щосили болячно вмерти. Тіло скипає, піт сходить у небо, ваблячи за собою щось. Тому що хтось посадив дерево і бачить, що дерево зле, що жбурляє зле листя, голе галуззя оберігає місяць від чийогось позирку іще злішого. Хтось має другу половину для своїх смутку й сміху. Хтось відбирає правду вина у вина і полишає неправдиве вино. Хтось його випиває, псуючи цілісність власної печалі. І тоді той, хто із лякливого чоловіка йде обійняти лякливого чоловіка, який у темряві завжди, бо сліпий. Чиясь короткозорість єдине світло, тремке зо страху, обкутує сліпоту. Тому що хтось слинить тремтливий палець і витирає білу крохмальну пляму на багряній туніці. Тоді хтось спускається у винний льох та слухає, як гонить скло об скло, бо дещо прийшло сюди, дещо із лякливого чоловіка.
Iš baikštaus vyro. Esu kažkas kilęs iš baikštaus vyro, sudygęs iš vyro, apkrėsto baime ir girgždesiu, iš pašiaušto vyro. Kažkas bučiuoja tau į pakaušį, nes bijo savo kvapo iš burnos. Kažkas iš baikštaus vyro, paskui kažkas sėdi vienišas sniego baltumo virtuvėje tarp stiklainių su grybais. Grietinėta lėkštė su iki pat šakute šią akimirką yra kažkieno veidrodinis atvaizdas, nes kažkas ištuština savo veidą, kai sėda užrašyti klajojančius balsus. Kažkas bijo visko, kas neparašyta. Kažkas užlipa į varpinę, užsirakina ten ir daužo varpą iš visų jėgų, nes bijo mirti. Kūnas verda, prakaitas kyla į dangų, kviesdamas paskui save kažką, nes kažkas pasodino medį ir mato, kad medis piktas ir kad jis mėto piktus lapus. Plikos šakos mėnulis sergsti nuo dar piktesnio kažkieno žvilgsnio.
Kažkas turi antrąją pusę savo liūdesiui ir savo juokui. Kažkas atima vyno tiesą iš vyno ir palieka neteisingą vyną. Kažkas išgeria tą vyną, gadindamas savo liūdesio vientisumą. Tada tas, kas iš baikštaus vyro eina apkabinti baikštaus vyro, kuris visada tamsoje, nes aklas. Kažkieno trumparegystė apgobia aklumą kaip vienintelė šviesa, kuri virpa iš baimės. Nes kažkas paseilina drebantį pirštą ir trina baltą krakmolo dėmę ant raudonos tunikos. Tada kažkas nusileidžia į vyno rūsį ir klausosi, kaip dūzgia stiklas į stiklą, nes čia atėjo kažkas iš baikštaus vyro.
Ну, мене заворожувало завжди таке звучання поезії незнайомою мовою, коли можна лише здогадуватися. А зараз я буду читати просто переклади. Ви вже зрозуміли, що в них справді треба вслухатися. Я сама, коли досить довго сиділа над певним текстом, то через деякий час починала відкривати глибші смисли, потім ще глибші, потім ще глибші, але це було якось так зосереджено. Наступний вірш має у своїй назві гру слів, яка пов'язана із словом цвітіння. Назва «Словіння». Він зупинився у присілку, де людина є числом і збігається із числом, що означає полювання. Його Бог – свята взаємозамінність, серце – пихата слівна забавка, мовить малими буквами, найчастіше приголосними. Його предок несе вогонь у головачі грибі, чує святе смердіння, його гриб гнойовик, що перетравлює сам себе. Він навіжений, прагне задути співочого півня, називає себе убивцею, пружиною всього, а він не бреше. Його плач тотожний вікну, зарослому росою, і, може, їх обидвох варто вибити. У садах розгулюють павичі, на кухнях звисає солона тріска й печінка.
Тіні гострі, сонце заточить їхні кінці. Повії співають голосами матерів. Ми відрізняємось, як білизна аркуша різниться із темрявою літери. Нас водою не розіллєш. Успадкували полум'я, котре збере нас у спільну жужелицю. Майдани повні рож, які помалу стають словами вроди, котра нудиться побіля іншої вроди. Читальник. Зненацька настає дивовижний день, ніби закон, що забороняє читати. Тіла вбрані у тіні різних стилів, розкішне багатоманіття облич та ший, які їх підпирають. Хороші люди у найгіршому значенні цього слова. Червона миска, мов досконала рана, досконало кругла, та не в силах цього збагнути. Автобус, виповнений сну, і маля із жовтим сяйвом диневої кашки у нутрощах. Але посередині дороги раптом ущипнуть інакше світло і звук, то кісточки падають із дерева. Зграя чорних шпаків, буцімто ілюзія вологи або мокрі купки волосся, слизькі насінини соняшника, сорочки на траві ще чисті, чи то чоловіка, чи жінки, мов настирний заклик читати, що примушує вимовляти по складах, кричати крізь сон, спогадавши смерть, рухатися за тим, хто пише упродовж спільного напрямку страху. Буцімто все розпочати красиво, неетично чи й небезпечно завершувати поодинці. Ну і такий вірш, ще один, певно, вірш, називається, який було досить складно передати через те, що у литовській мові на слово є два різних слова на позначення «вони». Вони жіночого роду і вони чоловічого роду. От, а в нас це вони і все. От тому я намагалася по-різному викрутитися. Назва «Як вони і вони сміються». Вони сміються із того чоловіка, у якого біла мітка часу в бороді, немов вологий посуд після молока, повний шепоту про те, що було колись. Білий рідкий папір, що пише сам на собі. Потім настає час, коли пишуть мокрим по сухому, а ще пізніше усе без вологи й плідності полишене. О, як вони, мужі, сміються із чолов'яги, коли він сідає в човен і везе в ньому запах тухлої риби.
Бувають квіти гарні, але без пахощів, а бувають негарні та духмяні, так вони сміються зі своїх жінок. Це формула сміху, але така, як гостра кістка. Її не хочеш тримати в роті навіть коротко. Від цього так само зубоскалять чоловіки, давляться гиготінням, мов кашляють. Як вони, жінки, сміються, хихочуть зі свого народу, який мають для себе, мов нужник польовий із дзеркалом, із позірним простором без запаху, з відображеним блиском неба над головами. Регочуть уже зі своїх, повільність котрих як безум, о, як вони сміються, сидять, відвернувшись спинами від дочок, і трясуться зо сміху. Жінки сміються, знайшовши мушку у вині, сміються із краси лоскітливої, через яку негарно мокро чхається. Розмірковують про барву далечині, надто велику і надто красиву, щоб побачити зблизька, щоб назвати її розмір чи колір. Вони пасуть своїх живих ляльок на лузі, разом із запахами калу й баговиння. Смерть горить полум'ям на їхніх столах, жовтими квітами на рослинах, у яких імена невиразні, чужі для мови народу цього, і про це сміються жінки. Виникає одна, яка мовить: у мене був чоловік-ящір, а ім'я його без місця у мові. Ім'я доводилося щоразу малювати. Скорцюблений символ, лінія завершується тюльпанчиком, схожим на електричну вилку, а може тотожним вилці. Був у мене чоловік так недовго, ніби й не був. Ось які часи були, і яка гарна, велика недовгість, схожа на сміх, пирскає жінка. Секунду майже сміх і секунду майже плач. Отакі були часи. І про це теж сміється вона. Дякую.